Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні вирішив зняти для вас обзор ось такого крісла-трансформера. Декілька слів скажу про те, <laughs> звідки ідея і коли робили. Колись на роботі лишався в нас лишній матеріал. Об'єкт був закінчений, а матеріал, сказали всій, коротше, в утіль на мусор. От, і щоб матеріал не пропав, ми вирішили кожен собі зробити якусь цікаву штуку. Хто стільчик, хто столик. Я вирішив зробити ось таке кріселко маленьке, <laughs> такий трансформер. Ідею такого крісла я знайшов в інтернеті, от, і вирішив собі його зробити. Правда, ніяких розмірів і тому подібного в інтернеті не було. От, і робив я все це так на око, як кажуть. Тільки взяв висоту приблизно, щоб було комфортно сидіти, а все інше так, від руки намалював і вирізав з того, що було. Крісло представляє собою ось таку розкладну драбину. Ось, ось така драбинка, яка дуже корисна в побуті, дуже зручно вилізти на шафу, чи закрутити, поміняти лампочку і тому подібне. Ось така конструкція, вона є жорстка, міцна. Ось я на неї вилізу. Бачите? Ось. Ну, на підлозі вона не дуже тримається в мене, тому що там килим стоїть. Ось. А так то досить класна конструкція, зручна і безпечна. Ось, зроблена вона з фанери для міцності. Фанера двохсантиметрова. Ось. Зроблена з фанери, з'єднана посередині е, рояльну завісу. Звичайну рояльну завісу. Так, е, у інтернеті є різні варіанти такого крісла. Е, є також варіант е, такого крісла, що коли ви розкладаєте його ось так от, що ось це, от бачите, я казав, що нестабільне, тому що підлога така рівна у мене. От, е, ця спинка стає у нас ось тут, от, приблизно ось тут спинка стає, і це додає ще більшої устойчивості. Ну, як показала практика, і такої стійкості повністю вистачає, тому що на саму верхню ступеньку ніколи не наступається, стається на ось цю. Це, виходить, вище, ніж звичайне крісло. На одну ступеньку. Крісло і стільчик. Якраз вистачає повністю в будинку. Ну, для високих стін, звісно, треба сюди ставати, так що бажано, щоб далі була опора.
Так, зараз розказую, з чого воно робилося. Ось. Ну, не знаю, не думайте, що воно так болтається. О, бачите, є ось такий хід на ось цій завісі. Ось ця завіса має такий хід. Ну, це не страшно. Народ, взагалі супер. Завіса просто такої якості. Були б хороші, було б ще суперовіше. Так, крісло наше зроблено з листа фанери, як я вже говорив, товщиною два сантиметри. Цей лист був. Е, зараз я ось так складу його. Так, у нас був зразу, зразу у нас було е, лист фанери товщиною двадцять і шириною я брав, ось тут є сорок у нас, різ, різ хай буде, є сорок, ось тут у нас є дванадцять. Тобто воно було п'ятдесят два сантиметри, ось таке, п'ятдесят два сантиметри. От такий був лист, п'ятдесят два на дев'яносто чотири і п'ять. Ось такий був лист, п'ятдесят два на дев'яносто чотири і п'ять. Я тут відступив дванадцять, тут відступив дванадцять і між цим провів лінію, перерізав по діагоналі, потім перерізав пополам. Потім з цих всіх детальків, от я робив ось це і ось це. Були два такі, два, дві такі, дві такі детальки. Це все, розумієте, ми відрізали одну частинку, у нас получився ось такий от, ну, як сказати, зараз так покажу, як воно було зразу. О, ось такий у нас трикутник, ну не трикутник, такий зрізаний. Ну, трикутник був такий зрізаний, просто вершини нема. Е, потім я вирізав ось тут клин отакий, от, на дві сторони отакий клин вирізав, щоб воно гарніше виглядало. І від руки намалював, от яка буде спинка. Ця спинка, вона ось так прислоняється до цього, і водночас вона є і спинкою, і, і лапкою однією, щоб було красиво. Е, ось ці віконечка, це все повирізувано потім, вже коли крісло було зроблено, для того, щоб облегшити конструкцію. Тому що з фанери ось таке крісло, виходить, важить одинадцять кілограмів, там без ста грам. Е, в той момент, як звичайне, важить, ну теж не, не менше, там вісім і пів кілограма звичайне важить. Це, е, точніше, не вісім, дев'ять і пів кілограма, то на два кілограми оце виходить важче, тому що тут більше дерева. От, но, е, в практиці в побуті показало, що дружина в мене його легко і зручно користується ним, так що для неї воно не є важке. Так, зараз для вас зніму розміри, покажу, щоб хто хоче, міг собі таке крісло сконструювати вдома і користуватися. Так, розміри у нас виходять наступні.
дев'яносто чотири і п'ять на п'ятдесят два сантиметри. Це нам потрібен такий лист фанери товщиною два сантиметри, щоб виготовити ось таке крісло-трансформер. Крісло драбина, я його ще називаю. Лист розрізаємо, відступивши по дванадцять сантиметрів від країв по діагоналі. Потім оці трикутники, що у нас виходить, вирізаємо ось такий клин. От як бачите, тут приблизно відступлено п'ять сантиметрів. Ну, розумієте, де ось тут по центру. Ось тут. Вирізаємо такий клин, щоб було красиво. І тоді відмічаємо середину, прорізаємо, так, у мене прорізано тринадцять і пів сантиметра. Прорізаємо і малюємо ось таку хвильку. І по хвильці розрізаємо. У нас виходить два елементи, ось такий і ось такий. Е, зараз ці елементи міряємо і е, потім вже будемо міряти, які у нас виходять площадки. Так, ось цей елемент у нас середина виходить, що має розміри сорок сім сантиметрів. Не знаю, видно вам, не видно, сорок сім сантиметрів. І коли ми вже вирізали хвильку, сорок сім сантиметрів, і у нас є вже тут ціла нормальна, то є тридцять сім і п'ять. У нас лишається е, вже сам, сам низ. Ось тут у мене маленька, але цей розмір ми потім знімемо. Е, уверху так само виходить тринадцять з половиною. Е, віконечка, як я вже говорив, у нас е, йдуть спонтанно, які хочете, такі ріжете. Можливо, і ще менше вирізати, тому що фанера вона досить міцна і нормально все це витримує навантаження. Е, так що нижня половинка у нас вже є розміри. Так, нижня всі розміри, які ще зняти. Ну тут у нас п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів з цієї сторони шість сантиметрів, шість з половиною. Воно йшло отак по контуру, повторялось, по максимуму. Так, верхня частина. Верхня частина у нас має е, всю довжину, клин ми вже вирізали. Е, відступаємо так само тринадцять і пів сантиметри. От, вони вже, точніше, ой, воно вже готово, що я говорю. Воно вже відступлено, верхня деталь нам залишається е, тільки вирізати віконечко, тому що це все вже у нас є. Та і тут, по суті, ті самі віконечка. Просто для наглядності кажу, який розмір виходить. Е, так само п'ять сантиметрів краї і шість і пів сантиметрів ось це. Зробив чисто для симетрії, щоб тут і тут було. Можете робити ось ці вузькі, щоб вони посередині ось так сходились в таку ж саму п'ять сантиметрову полосочку. І ось тут що було. Я зробив так, тому що, кажу, робилося все на око перший раз. Так що такі розміри вийшли в мене. Після того, коли ми виготовили ці два елементи, нам залишається зробити Самі ступеньки і, власне, місце, де сидіти. Ці, ці кусочки спинки у нас є товщиною п'ять і пів. Ось ця, напевно, шість має. І ось ця має у нас шість. Це відрізки лишалися і просто краї зашліфував ось так по кругу, щоб було зручно сидіти. Власне, сідав на крісло після цього. І ось так, як, як сиджу нормально, став, сів рівно. І так ці планочки мені допомагали, підтримували, щоб нормально до спини пристали. І так по формі спини я собі їх прикрутив, щоб було зручно сидіти. Ви можете просто прикрутити по, по дузі, ну, придумайте, як то прикрутити. Розмір шість сантиметрів на тридцять вісім сантиметрів. Всередині тридцять вісім. Ця площадочка у нас має тридцять вісім на двадцять один. Ця площадочка у нас має тридцять вісім на сімнадцять. Е, Коли схочете зробити більшу площу опору, як буде розкладатися, ось ця площадка здвигнеться сюди. Це треба враховувати тоді, коли будете різати діагональну дошку, тому що кут діагоналі зміниться, от, і щоб потім не вийшло у вас баракадабри всякої. Я хотів робити більш-менш ближче до середини, але вийшло тільки так. Е, так, ці дві площадки я сказав. Знизу, знизу у нас виходить ось така поличка. І з цією поличкою є певні такі проблемки. Точніше, не проблемки, але такі зауваження про неї. Щоб ці дві дошки зійшлися, треба пожертвувати тим, що ступеньки будуть на різній висоті. Це все зумовлено тим, що коли ми розкладаємо крісло, ось так от, у нас фанера згинається пополам. У нас ця ступенька, виходить, її висота на два сантиметри вища. Або якось так. Або можете її зразу занизити, щоб вона стала на ту висоту, що треба. Ну тоді не збіжиться, ось ці дві ступеньки не збіжаться. Вони мають бути рівно посередині від завіси. У мене висоти получилися наступні. Перша ступенька. Ой, чекайте, давайте я скажу останню дошку, це останню дошку. Остання у нас полочка має розмір двадцять один на тридцять вісім і тоненька у нас має дванадцять на тридцять вісім. Так, тепер буду говорити про ступеньки. Всі елементи я вже назвав розміри. Е, висота. Перша ступенька, висота двадцять п'ять сантиметрів. Висота першої. Висота другої двадцять п'ять, двадцять чотири і п'ять. Бачите, навіть не точно вийшло. Висота третьої, бачите, вже виходить двадцять два і два. А тут двадцять чотири і шість, двадцять два і чотири.
Якраз про це я говорив, що ця ступенька на два сантиметри піднімається. І ось ця виходить не так. Коли ми здвинемо, вони не зійдуться. Як бачите, в мене було пересвердлено ось тут вже по правильних ніби розмірах. Но е, коли я оце пересвердлів, поличка у мене не зійшлася посередині, я вирішив, та ні, будуть різної висоти, то не так аж і, і страшна біда буде, но зато буде прикольна поличка під кріслом. От. Ну і верхня вже у нас лишається, скільки було, стільки було, двадцять два і п'ять. Ось ці дві одинакові і ось ці дві одинакові. Так, ну, що сказати ще. Завіса, як бачите, рояльна, вже така заржавіла. Якість на ній ніяка. Якщо знайдете класно, ставте класно, може знайдете інші варіанти. Можливо, також там видовбувати, встановлювати якісь серйозні такі класні завіси. В мене була така під рукою, таку й поклали. Повністю справляється своєю функцією, мене влаштовує, все нормально. Так, гвинти всі тут саморізи, всі саморізи в цьому кріслі. Прості будівельні саморізи оцинковані. Не пам'ятаю, які там. По, по зовнішньому по витках вони мають шість міліметрів, всередині три міліметри. Сам е, металеве, металеве осердя, оце, що йде, сам цвях, отой всередині має е, три міліметри. Ось ці всі бокові деталі просверлюємо е, таким свердлом, щоб саморіз вільно проходив, тобто діаметром по витках. А в ось цих деталях просверлюємо діаметром того цвяха всередині, тому що нам потрібно, щоб ця деталь гарно притягнулася до цього. Коли не будете свердліти, просто буде ламати фанеру. Просто отак буде розколювати і все. Свердліть е, е, свердлами по дереву, тому що по металу не дуже файно свердлять, тікають в сторони, так що краще по дереву, у них там є центровка і ними зручніше буде свердліти. Е, так, що ще хотів сказати. Лакувати, лакувати фанеру можете, я лакував лаком разом, зразу з кольором цей лак ішов. Не пам'ятаю, яка фірма там була, ну мені сподобалось. У мене і двері тим же самим лаком пофарбовані, і оце крісло. Навіть, як ви бачили, вже е, <laughs> не вистачило мені лаку ось тут долакувати, але не біда страшна, цього не видно. Звісно, треба долакувати. Ну таке крісло більш таке, як сказати, не для красоти, а більш ходове. Що вони його тягають туди-сюди, воно царапається, так що красота особливо у нім така і аж дуже і не потрібна. Ну, на цьому, думаю, все. От, таке кріслечко можна зробити. Розміри всі я вам дав. Надіюся, це відео буде корисне для когось, хтось собі таке кріслечко зробить. Дуже зручна штука в хазяйстві. Раз і драбинка, <laughs> раз і крісло у нас виходить нормально. От.
Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon, до зустрічі.